Атестати та нагрудні знаки отримано. Глава держави привітав випускників суворовців. Школи, парки, культура та спорт. Президент проінспектував Слободзейський район. Паспорт без переїздів та зайвої тяганини. З червня документ можна отримати за місцем фактичного проживання. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні випускники Тираспольського Суворовського училища отримали атестати. Це вже другий випуск зовсім молодого військово-навчального закладу республіки. Привітати винуватців урочистостей прийшли головнокомандувач Вадим Красносельський, перший президент Ігор Смирнов, а також міністр оборони республіки.
Плац Суворовського училища. Тут у парадній формі вже не юнаки, а справжні чоловіки. Позаду роки армійської дисципліни, навчальних навантажень, розлуки з рідними. Витримали ті, хто міцно вирішив пов'язати своє життя з армією.
Выпускаем настоящих мужчин.
Випускаємо справжніх чоловіків, захисників вітчизни, люблячих свою державу. Хлопці серйозно налаштовані, підготовлені. Звичайно, на них чекає військовий інститут, держуніверситет.
Це вже другий випуск Тираспольського Суворовського училища, двадцять дев'ять вихованців. Сьогодні у їхньому житті настав дуже важливий і відповідальний період – отримання атестатів і вступ у вищі навчальні заклади. Військову освіту продовжать здобувати половина юнаків. В пріоритеті у них військовий інститут Міністерства оборони Республіки.
Вы получили здесь достойное образование, достойное воспитание.
Ви отримали тут гідну освіту, гідне виховання і сподіваюся, що завжди будете відповідати головному принципу – неважливо, де ти, головне – хто ти. Чимало з вас обрали різні вузи, але завжди з гідністю і честю несіть ім'я суворовця і придністровця. Не опозорте честь рідного навчального закладу і всього Pridnestrovie.
Важким видався цей рік для суворівців. На території училища працював ковід-госпіталь. Навчання на казарменому положенні, вимушена розлука з батьками. Однак сувора суворовська школа не тільки підготувала юнаків до навантажень, але й змінила їх.
Был бы оболтусом.
Був би оболтусом, а тут виховання, статут, розпорядок дня, дотримання цього всього. В планах військовий інститут.
Первые годы, конечно, было тяжело.
Перші роки були важкими. З часом набираєшся досвіду, і ця військова закалка дає тобі чоловічий характер. Мій батько був військовим, дід пройшов Велику Вітчизняну, і я вирішив піти їхніми слідами. Якщо ти справжній чоловік, ти повинен пройти всі труднощі, які зустрічаються тобі на шляху.
Після церемонії вручення атестатів проходження урочистим маршем. За традицією салют з монет, як символ майбутніх зірок на погонах.
Президент напередодні проінспектував Слободзейський район. Там скоро з'явиться новий спорткомплекс, як в Катерининському парку. Таке доручення від глави держави. А ще Вадим Красносельський відвідав будівництво району.
Майбутній парк «Молодят» – перша зупинка президента. Робота тут кипить, відкрити планують до початку вересня. А це територія поблизу міського тиру. Раніше тут був кінотеатр під відкритим небом, а в майбутньому – сучасний спорткомплекс.
На этой площадке.
Можна на цьому майданчику спокійно побудувати хороший комплекс спортивний з футбольним, волейбольним, баскетбольним полями, з воркаутом та іншими приміщеннями, роздягальнями тощо. Це перший етап, тобто тут може з'явитися хороший об'єкт у двадцять другому році.
Далі в маршруті стадіон в селі Чобручі. Зараз тут будують роздягальні, зали для атлетів. З'являться і нові трибуни для глядачів.
Нам в идеале необходимо.
Нам в ідеалі необхідно, щоб вийти на першу категорію на трибунах, має бути тисяча місць. Для цього треба буде робити другу частину. Але якщо ми це зробимо, то зможемо приймати будь-яку європейську команду будь-якого рівня.
У парку імені Родіна теж ремонт. Тут буде плачуща ротонда, як в Катерининському парку. Зараз зміцнюють чаші водойм. Планують в них запустити лебедів. Чобручі можуть стати ще одним місцем тяжіння туристів.
Мы видим тут, э,
Ми бачимо тут маленький туристичний кластер. Тут людина може провести один день. Це парк, це будинок культури, це водоспад, і у нас тут є дуже багато скіфських курганів.
ну, вообще, э, что касается
Взагалі, щодо внутрішнього туризму, як мінімум, та й зовнішнього, я з вами абсолютно згоден. Цей об'єкт дуже цікавий.
Село Терновка і будинок культури. Його недавно відремонтували. Гроші з фонду капвкладень. Працює вісім гуртків, займаються сімдесят селян. Глава держави також відвідав місцеву школу. Цього року тут повністю поміняють покрівлю. Вадим Красносельський рекомендував зробити на території сучасне футбольне поле. На ньому зможуть грати учні і жителі села.
До Придністров'я продовжують залучати інвестиції. Карту потенційних інвестмайданчиків представили главі уряду. Інформація про об'єкти, де можлива організація інвестиційних бізнес-територій, була зібрана з усіх районів республіки. Раніше таке доручення дав прем'єр-міністр.
Из всех представленных э, площадок, которых суммарно более сорока, только семнадцать гипотетически могут подходить под объекты производственного назначения.
З понад сорока представлених майданчиків, перспективних для використання в галузі інвестиційної діяльності, лише сімнадцять гіпотетично можуть підійти під об'єкти виробничого призначення.
При створенні інвестмайданчиків враховують розташування, можливість проведення комунальних мереж, перевіряють і технічний стан будівель. Потенційні для розгортання інвестпроєктів ділянки зібрали в реєстр і розмістили на Google Maps. Інформація про бізнес-майданчики є і на сайті агентства з інвестицій. Вона доступна інвесторам, зацікавленим вкладати капітал в республіку. Список ще будуть доповнювати. Голова уряду поставив завдання найближчим часом роботу завершити.
На порталі Держпослуг з'явиться можливість онлайн-запису на вакцинацію від коронавірусу. Глава уряду обговорив з міністром цифрового розвитку, зв'язку і масових комунікацій хід виконання доручень з цифровізації державного функціоналу.
По этому сервису мы уже планируем на следующую
За цим сервісом ми вже плануємо наступного тижня підготувати і передати все для тестової експлуатації МОЗ. У частині технічної можливості вже все відпрацьовано.
Електронний запис на вакцинацію передбачає, що, вказавши свої особисті дані на бажану вакцину, громадяни зможуть стати в чергу на щеплення, не відвідуючи поліклініку. Це значно розвантажить реєстратури і прискорить процес імунізації населення. Каналізаційний колектор в Бендерах. Магістраль обслуговує дві третини міста. Протяжність від БАМу по залізничних коліях до центру, аж до будинку культури Ткаченка. Зараз в аварійному стані близько двадцяти кілометрів. Ремонтують його четвертий рік, однак практика латання дірок малоефективна.
Находиться постоянно в состоянии.
Перебувати постійно у стані тривоги і в очікуванні того, де прорве у черговий раз і до яких наслідків призведе, це неправильно. Тут необхідна оцінка проблеми, у тому числі і грошова, і середньострокова програма з планування усунення цієї проблеми. Тут потрібний системний підхід.
Відремонтувати весь колектор коштує чотириста сорок шість мільйонів рублів. Це в розрахунку на десять років. Частину витрат покриє фонд капвкладень.
Что касается коллектора, давайте тогда при планировании фонда капитальных вложений на следующий год закладывать двадцать миллионов рублей и двигаться.
Що стосується колектора, давайте тоді при плануванні фонду капітальних вкладень на наступний рік закладати двадцять мільйонів.
Роботи на Бендерському колекторі тривають. Дубосарський оздоровчий табір готовий прийняти дітей. Цього року все літо тут відпочиватимуть вихованці шкіл-інтернатів з Тирасполя і села Гліне. Заїзд вісімнадцятого червня.
Дубосарський оздоровчий табір вже наступного тижня він наповниться дитячим галасом. На вихованців з Тираспольської школи-інтернату та села Глине тут чекають. Вони відпочивали в таборі минулому році. За веселі канікули працівникам табору подарували свої малюнки і вироби. Тепер всі презенти – прикраса холів і залів. І це не єдиний сюрприз, який чекає на гостей.
Мы стараемся территорию облагородить таким образом.
Ми намагаємося територію таким чином облагородити, щоб кожен загін міг знайти певне місце, заняття і насолодитися. І все це з природного матеріалу, тому що це екологічно чисто і наближає дітей до природи, вчить любити природу і ставитися до неї з повагою.
Загальна площа території табору майже чотири гектари, і все це ландшафтний парк. Зараз тут саме період цвітіння екзотичних дерев і чагарників. На штамах розпустилися троянди, фотозони і місць відпочинку побільшало. З'явилися нові лавки, столики, гойдалки, гірки, гамаки і ще один трирівневий фонтан.
В дальнейшем мы планируем.
Плани грандіозні. Плануємо збільшити кількість тренажерів, поліпшити павільйони для проведення дозвілля, щоб коли погода несприятлива, діти все одно могли перебувати на свіжому повітрі.
У критих павільйонах розмістилися вулична бібліотека та читальна зала. Буде ігрова зона для любителів шахів, шашок та настільного тенісу. Розважальна програма вже складена. До неї обов'язково увійшли різноманітні екскурсії та відпочинок на Дністрі. сто тридцять дев'ять дітей зі шкіл-інтернатів оздоровлюватимуться тут до двадцять восьмого серпня. Волейбольний, баскетбольний майданчики, футбольне поле, бігові доріжки – все це для здорового способу життя. На зображенні, яким буде новий стадіон біля вісімнадцятої школи у столиці, роботи вже йдуть. Розмітили територію, де і що розмістять. Зони воркауту, настільний теніс, шашки, шахи під відкритим небом. Спортивний центр тяжіння для всього мікрорайону Жовтневий.
Территория вся ухожена, облагорожена. То есть вот такой у нас будет стадион. Вот.
Напередодні проект показали президенту. Вадим Красносельський зазначив, таких спортивних зон стане більше по всій республіці. До програми капвкладень спортоб'єкти включають щороку. У Бендерах за кілька років спортмайданчики з'явилися в парках і скверах. На свіжому повітрі тренажери, тенісні столи і не тільки. У місті відкрили три поля для міні-футболу. Все для здорового способу життя і на пляжі біля фортеці. Цього року спортмайданчики з'являться ще у двох скверах – шкільному і сонячному.
Это площадка для игры в стритбол, площадка для игры в бадминтон.
Це буде майданчик для гри в стрітбол, для гри в бадмінтон. І є ще плани з облаштування майданчиків для гри в міні-футбол.
Кроме этого, есть еще планы по обустройству площадок для игры в мини-футбол.
На них планується використовувати сучасні покриття.
Воркаут – великий спорт маленьких вулиць. У Рибниці на Вальченка спортклуб на свіжому повітрі відкритий рік. Молодь проводить час на брусах і тренажерах.
Здесь хорошо, свежий воздух.
Тут добре, свіже повітря, можна з самого ранку, наприклад, вийти, пробігтися і попідтягуватися.
Можно с самого утра, например, даже выйти и
Всегда вечером много людей сюда приходит,
Завжди ввечері багато людей приходить, коли не так спекотно. Всі кажуть, що дуже красиво, все добре тут. По всій Рибниці багато всього побудували, тренажерів багато різних.
Для легкоатлетів нові прогумовані доріжки на міському стадіоні. Великий ремонт і в спорткомплексі «Ювілейний», і в міському басейні. У Кам'янці стадіон теж змінюється. Минулого року тут оновили два ігрових поля. На міні-футбольному тепер штучний газон. Можна грати в будь-яку погоду.
Занимаются дети в основном спортивной школы, сотрудники Министерства внутренних дел районного, Каменского районного отделения для повышения своей физической подготовки, сотрудники Каменского районного военкомата.
Займаються діти в основному спортивної школи, співробітники Міністерства внутрішніх справ Кам'янського районного відділення для підвищення своєї фізичної підготовки, співробітники Кам'янського райвійськкомату.
Наш спортивный объект, стадион «Октябрь», у нас работает
Наш спортивний об'єкт стадіон «Октомбрія» працює з восьмої години до десятої години вечора.
с восьми часов до десяти часов.
Можна вільно прийти, позайматися без оплати за оренду.
Волейбольний і баскетбольні майданчики є в парку Вітгенштейна, плюс зона воркауту. Там завжди багато людей. У містах і селах спорт повинен бути доступний всім – і дорослим, і дітям. Pridnestrovie за здоровий спосіб життя. Це частина стратегії розвитку країни.
Отримати головний документ, обміняти, вклеїти фото у придністровський паспорт без зайвої тяганини. Тепер це можливо. З початку червня цього року придністровці це робитимуть за місцем фактичного проживання, а не як раніше, тільки за місцем прописки.
Ця жінка прописана у Рибниці, але живе і працює у Бендерах. Після заміжжя хоче змінити прізвище. Тепер для цього не потрібно марно тратити час на дорогу. Подати документи для оформлення паспорта можна за місцем проживання.
Гражданка обратилась по обмену паспорта в связи с изменением фамилии.
Громадянка звернулася з питанням обміну паспорта. Фактично вона зареєстрована в Рибниці, а мешкає у Бендерах, тому вона звернулася в наш відділ, тому що їй тут зручніше.
Фактически она зарегистрирована в Рыбнице в городе, а фактически проживает в городе Бендеры. Поэтому она обратилась в паспортный отдел города Бендеры.
Надала увесь пакет необхідних документів і отримає тут же паспорт.
Так.
Раніше отримати документ, що засвідчує особу, обміняти радянський паспорт на придністровський, отримати новий замість зіпсованого або змінити прізвище можна було тільки за місцем прописки. Тепер можна звернутися до найближчого паспортного відділу.
Раніше з питань оформлення, видачі або заміни паспорта громадянина П М Р їм необхідно було звернутися у паспортний підрозділ за місцем реєстраційного обліку. З третього червня дві тисячі двадцять першого року з цих питань громадяни мають право звернутися у будь-який паспортний відділ Міністерства внутрішніх справ П М Р за місцем фактичного проживання громадянина.
З питання заміни фото при досягненні двадцятип'яти або сорокап'ятилітнього віку придністровці теж можуть звернутися до будь-якого паспортного підрозділу за місцем фактичного проживання. Номери телефонів усіх паспортних відділень можна знайти на сайті Ем Ве Ес Пе Ем Ер.
Напередодні двадцять дев'ятої річниці Бендерської трагедії в офісі спілки «Пам'ять» відбулася зустріч вдів і матерів захисників республіки з представником влади. Обговорювалися насущні проблеми. Одним необхідно допомогти з ремонтом, іншим придбати дорогі ліки. Але не тільки матеріальні, побутові проблеми дошкуляють вдовам.
Почути, що хвилює матерів і вдів загиблих захисників Pridnestrovie – головна мета нашої зустрічі. Підтримати їх, знайти рішення, можливо, у важкій для них ситуації. Крім того, напередодні чергової річниці Бендерської трагедії ми хочемо разом обговорити майбутні пам'ятні заходи. Можливо, будуть якісь побажання. Ми обов'язково їх візьмемо до уваги.
Спілка «Пам'ять» утворена у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вона об'єднала сім'ї загиблих, померлих і інвалідів-захисників Pridnestrovie. Всього понад чотириста родин. Держава постійно їх підтримує. З серпня дві тисячі вісімнадцятого року вдови, які не вступили у повторний шлюб, і батьки інвалідів, які померли внаслідок військової травми або захворювання, отримують другу пенсію за втратою годувальника.
Стосовно сімей загиблих і інвалідів померлих, слід сказати, підтримка вагома. Є можливість купувати продукти харчування і ліки. А ось сім'ї померлих захисників у нас не так добре забезпечені. По-перше, у дружини матерів різні пенсії. Є такі, що отримують до тисячі рублів пенсію. Тому ми щороку просимо адміністрацію міста, президента, щоб зібрали їм продуктові пайки. Матері і дружини чекають на допомогу дуже.
А це алея слави Борисівського кладовища. У дві тисячі дев'ятнадцятому році за дорученням президента впорядкували могили захисників Придністров'я, не лише загиблих, але й померлих в мирний час. Усього близько двохсот п'ятдесяти поховань. Продовжують на них і установку пам'ятників. До дев'ятнадцятого червня ще на п'ятдесяти могилах зведуть пам'ятні монументи. Матеріальна підтримка і подяка захисникам Придністров'я, які з нами. Друге читання у Верховній Раді пройшов проєкт державної цільової програми з пільгового кредитування учасників бойових дій, які стали інвалідами першої або другої групи. чотириста шістдесят захисників мають право отримати позику до двадцяти п'яти тисяч рублів. Ставка мінімальна – чотири відсотки. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у п'ятницю. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.